Через тотальну економію електроенергії та світломаскування у Нікополі на дорогах нашого міста збільшилася кількість аварій. Жертвами, як правило, стають пішоходи, яких через темряву дуже складно помітити водіям. Тому за ініціативи голови Національної поліції України Ігоря Клименка в усіх містах нашої держави проводяться профілактичні заходи та бесіди щодо необхідної наявності світлоповертальних елементів.
З настанням осінньо-зимового періоду на територіях як Дніпропетровської області, так і міста Нікополя і Нікопольського району почастішали випадки дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками. Тільки за період з першого жовтня по десяте листопада на автошляхах міста Нікополя та Нікопольського району сталося три надзвичайних події, внаслідок яких загинуло п'ять осіб і чотири особи постраждали. Причинами Д Т П стають перевищення швидкості, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів, а також порушення правил дорожнього руху пішоходами. Хочу звернутися до найбільш вразливих учасників дорожнього руху, це до велосипедистів, водіїв мопедів та пішоходів, які з настанням темної, темної пори доби, щоб вони помічали себе флікерами, якимись світловідбиваючими стрічками. Думайте про свою безпеку, дітей позначайте світловідбиваючими елементами і переходьте проїзну частину дороги тільки по пішохідному переходу і тільки тоді, коли ви убідилися, що нічого вам не загрожує.
На початку тижня нікопольські поліцейські за підтримки «Прихисту» роздали на вулицях міста більше двохсот повертальних стрічок, які можна легко закріпити на верхньому одязі.
Прямо так.
А давай, давай, давай отак, смотри. Оп.
Смотри.
Дивись, дивися. Тепер буде світло потрапляти, і тебе буде мама бачити, інші будуть бачити, і оминати тебе. Це врятує тобі життя.
Спасибо большое.
За підтримки громадської організації «Прихист» ми даємо вам оці два світловідбиваючі елементи вам на одяг, щоб зберегти вам життя, здоров'я, оскільки щас темно, не видно нічого.
Мгм. Мгм.
Інші учасники дорожнього руху вас не бачать, щоб ви були побачені. Гарного вечора!
Спасибо большое. И вам також.
Очень важно, очень нужно, потому что водителю не видно. Особенно на пешеходных переходах, когда люди думают, что это они переходят там, где положено, но пешеходов не видно.
Дуже доречне ми вважаємо, то, що ми ходимо, я і з роботи ходимо, і ночі, і вечором. Ну, чоловік на заводі працює, ходить вечором з роботи, то понятно, що його не видно. І я працюю в магазині, теж ходжу вечором домой. Дякую. Дуже, дуже, дуже доречно.
Це вже не перша та точно не остання наша спільна акція із правоохоронцями. Пам'ятайте, у темний час доби користуйтеся світлоповертальними елементами. Це допоможе зберегти ваше життя.